Луки, двадцять третій розділ. двадцять третій розділ Євангелія від Луки, вірш з тридцять дев'ятого по сорок перший. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе й нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив». Коли Господь Ісус, Божий Син, був розіпнутий там на Голгофі, ми всі знаємо, там поруч з ним, з одної сторони, був розіпнутий один розбійник, з іншої сторони інший розбійник. Син Божий був розіпнутий посередині. І ми читаємо цей діалог цих двох розбійників тут. І я б хотів, щоб ми звернули увагу на вірш сорок перший, коли один з цих розбійників говорить наступне. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. Коли цей чоловік був там розіпнутий біля Господа Ісуса, розбійник, він прийшов до надзвичайно великого розуміння. Коли він сказав: ми належну заплату за вчинки свої беремо. Цей чоловік, коли був розіпнутий біля Господа Ісуса, на кінець зрозумів, що є певна заплата за вчинки. Є ціна належна за вчинки. І він не думав тоді про вчинки інших людей. Його не цікавили вчинки тих, хто стояли там біля хреста. Його не цікавили вчинки тих, хто його розпинали. Він отримав надзвичайно важливе розуміння. Його вчинки мають належну заплату. Ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. І це те розуміння, яке Господь хоче, щоб кожен з нас мав. Є певна заплата належна за наші вчинки. За кожен наш вчинок є належна заплата.
І ми це дуже добре розуміємо. Всі ми, всі люди по своїй природі надзвичайно добре це розуміють, коли йде мова про вчинки інших людей, ворогів наших, сусідів, про тих людей, які живуть не так добре, як ми, на нашу думку. Оце ми розуміємо, ці заслуговують належну заплату за свої вчинки. Але цей чоловік, який там висів біля Господа Ісуса, він зрозумів, його вчинки мають належну заплату. Знову ж таки, Господь хоче, щоб кожен з нас мав це розуміння. Кожен наш вчинок в цьому житті має належну заплату. Повинен бути належно оплачений. Сьогоднішні вчинки, вчорашні вчинки, десятилітньої давності вчинки, завтрашні вчинки мають належну заплату. Кожна наша дія, кожна думка має свою ціну, має належну заплату. Господь Ісус говорить, кожне наше слово має ціну. Господь Ісус говорить, дня судного людина дасть відповідь за кожне своє пусте слово. Кожен вчинок, кожна дія, кожне слово, кожна думка має належну заплату, яку ми повинні прийняти. І Бог хоче, щоб ми знали, що попереду той день, коли нам треба буде дати відповідь за кожен наш вчинок. Знову ж таки, і так важливо перестати дивитись на вчинки інших, свої вчинки побачити. Побачити мої вчинки, які заслуговують моєї заплати. Це кожен з нас має побачити. Бо, звичайно, так легко нам думати, що ми всі грішні. Треба розуміти, кожен мій гріх заслуговує певної належної заплати. І слава Богу, Господь відкрив розум цьому розбійнику. І я думаю, якщо той розбійник, який, напевно, прожив ганебне життя, якщо був там розіпнутий, який робив ганебні вчинки, міг зрозуміти, що його вчинки мають належну заплату. Я думаю, значить, кожен з нас може це зрозуміти, що кожен наш вчинок має належну заплату.
Послання до римлян подивимося, шостий розділ, шостий розділ, вірш двадцять третій. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Боже Слово говорить, яка то є належна заплата за наші вчинки, яка є належна заплата за наші гріхи. Заплата за гріх – смерть. Вічна духовна смерть. В тому місці, про яке ми сьогодні чули з Луки шістнадцятого розділу. В місці тої вічної руїни, в місці, де вічна безодня попереду, в місці, з якого немає виходу, це ціна наших гріхів. Належна заплата за наші вчинки. Це перебування навічно в тому місці, про яке ми сьогодні чули. І це та ціна, яку Бог поставив за гріх. В Едемському саду була поставлена ціна гріха – смерть. Належна заплата. Вічне відділення від Бога. Належна заплата за наші вчинки. І знову ж таки, це всім нам це все зрозуміло, коли йде мова про інших людей. Але так важливо з Божого Слова побачити, що заплата за мій гріх – смерть, вічне відділення від Бога, перебування навічно в місці Його гніву. Побачити, що це особисто про кожного з нас написано. Належна заплата, яку ми заслужили. Бо так легко, дивлячись на інших, розуміти, вони заслуговують заплатити за свої вчинки. Вони, вони, вони. Треба зрозуміти заплату за свої вчинки. Належно. Зупинитись треба думати про вчинки інших людей, про гріхи інших людей. Про свої треба подумати, про належну заплату за свої вчинки. Побачити це, як той розбійник побачив. Побачити, що його свої вчинки заслуговують особистого покарання. І якщо йде мова про покарання Боже, про ту ціну, яку Бог поставив, вічна відділеність, вічне перебування в тому місці.
про яке ми сьогодні чули. Важливо побачити, це ж про моє відділення від Нього, це ж про моє перебування в місці вічного гніву. Це ж про мене тут написано. Це про мою заплату. Належну. Але слава Богу, ми читаємо цей вірш. Він не закінчується на словах, бо заплата за гріх смерть. А він продовжується словами: а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. І тільки якщо є розуміння належної заплати за свої вчинки, і тільки якщо є розуміння, що заплата за мої гріхи – це вічне відділення від Бога, перебування в місці Його гніву, тільки якщо є це розуміння і правдиве визнання перед Богом, що це те, чого я заслуговую, для тих людей є добра новина. Для тих людей є добра новина, яка в цьому вірші. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Бо крім того, що Бог оприділив ту ціну гріха, Бог приніс дар в цей світ, дар вічного життя. Для тих, хто, як той розбійник, зрозуміє, я маю платити за свої гріхи. Для тих є можливість прийняти цей дар. Для тих, хто розуміє, що по справедливості я повинен бути засуджений. Для тих, хто розуміє, що є належна заплата за його вчинки, є добра новина. Бог приніс дар Божий в цей світ. Дар Божий вічного життя в Христі Ісусі. І цей дар, він не був безкоштовним для Бога. За цей дар було заплачено тоді, коли тих двоє розбійників висіли біля Господа Ісуса, там Божий Син платив за цей дар. Цей дар не є безкоштовним для Бога. Цей дар був оплачений абсолютно там на Голгофі. Божий Син заплатив за цей дар. Коли вічний Божий Син прийняв на себе там смерть, Він заплатив за цей дар. Бо заплата за гріх – смерть. Він взяв на себе покарання за гріх, вічний Божий Син, коли там помирав за гріхи тих людей, які приймуть цей дар.
Знову ж таки, якщо є розуміння справедливої заплати за ваші вчинки, якщо є розуміння, що по справедливості є належна заплата, яку ви повинні були б прийняти, є добра новина, є дар Божий в Христі Ісусі. Дар Божий, за який Він заплатив, щоб ви пішли у вічне життя. Ефесян, другий розділ, вірш восьмий і дев'ятий. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Павло, натхнений Духом Святим, пише Божі слова до тих людей, які прийняли дар Божий. До тих людей, які ніколи не будуть платити належну заплату за свої вчинки, бо за їхні вчинки вже було заплачено, коли Божий Син там помирав на хресті. До тих людей, які спасенні по благодаті. Він говорить їм, бо спасенні ви благодаттю. І він їм нагадує, що то спасіння, яке вони отримали, в тому спасінні вони не мають чим хвалитися, бо це спасіння не від них. Це то спасіння, для якого вони не зробили абсолютно нічого, бо вони там не заплатили ціну ніяк за свої гріхи. Вони не мають чим хвалитись, бо за їхні гріхи було заплачено, бо це дар Божий. Він пише до цих спасенних по благодаті, що це не від них, це не від діл, щоб ніхто не хвалився. До тих, хто прийняв цей Божий дар, він їм нагадує, це не від ваших діл. Це виключно Божий дар благодаті, для якого ви абсолютно нічого не зробили, окрім того, як прийняли його. Прийняли той Божий дар. І він пише до них, нагадуючи їм, як вони його прийняли. Бо спасенні ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Ці люди почули про Божого Сина, який помер на Голгофі ради їхніх гріхів. Почули, що Божий Син воскрес на третій день. І почули, що їм можна спастися вірою в нього. І вони повірили в нього. Це то, як вони прийняли цей дар. Спасенні ви благодаттю через віру. Ні один спасенний віруючий не має чим хвалитися, бо він спасенний по благодаті через віру просто прийняв Божий дар. І це той дар, який може отримати сьогодні кожен, хто розуміє, що насправді то по справедливості повинен би бути засуджений. Хто розуміє, що є належна заплата за його вчинки в тому місці, про яке ми читали, в Луки шістнадцятого розділу. І якщо це про когось з нас сьогодні тут, є добра новина, можна прийняти цей дар, дар благодаті по вірі. Спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас. Це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Щоб мати цей Божий дар, щоб прийняти його, треба повірити в Божого Сина. Момент прийняття цього дару – це віра в Ісуса Христа. Знову ж таки, але для цього треба перестати думати про вічності інших людей, про гріхи інших людей, про свої гріхи треба подумати, про свою належну заплату. І про ту заплату, яку там Божий Син зробив, той, який не мав гріха, про якого навіть той розбійник казав, цей же жадного зла не вчинив. Але він заплатив там за гріхи всіх тих, хто прийме цей Божий дар по вірі, вірою в нього. По благодаті, не від діл. Треба прийняти цей дар, повірити в нього. Не відкладати то велике спасіння, повірити в нього. Той дар оплачений, треба прийняти його вірою в нього. Івана четвертий розділ, ще прочитаємо кілька віршів. Коротко. Івана четвертий розділ, з сьомого по десятий вірш.
Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: дай напитись мені. Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитись від мене, самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Я б хотів, щоб ми звернули увагу на ці останні слова, які ми прочитали в десятому вірші, слова Господа Ісуса до цієї жінки. Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Божий дар вічного життя є в Господа Ісуса Христа, є в Господі Ісусі Христі. Він єдиний той, хто може дати цей дар. І Він дає його. Цій жінці Він говорить: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитись, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Він дає цей дар. Але чи ми прийдемо до нього за ним? Цей дар отримується простою вірою в Ісуса Христа. Він той, хто заплатив за цей дар. Цей дар не від наших діл. Ніхто не має чим хвалитись. Цей дар виключно по вірі в нього. Треба тільки прийняти його. Прийти до нього, і він дасть цей дар, так як обіцяє цій жінці. Ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Він дає цей дар вічного життя. Тільки треба прийти до нього. Треба прийняти його вірою в нього. Нехай Господь допоможе.